Це найкраще зібрання волонтерів, яке тільки може бути. Асамблея – це ну, волонтерство, і воно дійсно зближує, і ти вже можеш бути у Франківську, можеш подзвонити в Київ і сказати: приймете мене завтра, і там люди знайдуться.
Мене надихають це також люди, але це вже команда, з якою ми працюємо, це волонтери з різних куточків країни, це нові друзі, нові знайомства і новий досвід.
Волонтерство важливо тим, що це великий і впевнений крок в майбутнє, це можливість змінювати громади, людей і також змінюватися самому.
Це і ком'юніті, це і нові знайомства, це і спілкування, а це і допомога людям. І воно тоді, коли це все поєднується, то ти десь і набираєшся ресурсу, десь ресурс цей потім віддаєш. І воно таке, як, знаєте, таке, як, як кажуть, життєве коло, якийсь такий цикл, що воно там береш, там віддаєш, там береш, там віддаєш.
Волонтерство, воно змінює світ. Поклик до волонтерства є в кожному. Його потрібно тільки знайти і розвинути.
Волонтерство йде через серце людьми, які хочуть допомогти. А це завжди буде рушійною силою. Мені здається, це одна з найстрашніших і найвеличніших речей в цьому світі – це допомога один одному і волонтерство. А я думаю, що воно десь на рівні з любов'ю для мене. Любов дорівнює волонтерство. Це для мене так і є. Звичайно, без допомоги один одного хто ми будемо? Ми будемо не людьми, якщо ми не будемо один одному допомагати. А саме наше товариство, воно для того і є, щоб ми навчилися це робити і робили це якісно, круто, дружньо.